Сонечко, привіт! Загадуй питання, на яке можна отримати відповідь так або ні. Я зараз на це питання відповім. Для особистих консультацій записуйся по посиланню в шапці профілю. І нагадую про розіграш, він ще триває в закріпленому дописі на сторінці. Так, загадуй питання, загадуй питання, думай про нього, а я зараз 3, 2, раз на нього відповім. Не треба. А хоча. Ну, давай так, тобі можуть допомогти друзі в вирішенні цього питання. Дружба, спільнота, загальні якісь, знаєш, суспільні дії, соціалізація як така, тобі допоможе в цьому. Бо самостійно не пройдеш. От не пройдеш. Будуть спори, агресії, знущання, знаєш, якісь суперечки, залякування, можливо, навіть якісь аб'юзивні дії по відношенню конкретно до тебе. Воно тобі не треба. Але з друзями, якраз таки, якщо заручитися підтримкою друзів, то да. Тоді буде, знаєш, і процвітання, і, ну, розвиток. Да? Тобі друзі виступлять певним захисним бар'єром, аби, ну, там, да, негативу не було. Тому дивись, якщо є друзі, які можуть допомогти в цьому, можна йти в цю історію. Якщо є друзі, які гіпотетично можуть допомогти, але ти не впевнена в їх проявленості і зацікавленості, то сама або сам не дій.